Привіт, мої любі мандрівники! Сьогодні ми з вами вирушаємо в дуже цікаву та незвичну подорож.
Поки усі садочки закриті для відвідувань, вихователі продовжують працювати з малечою в онлайн-форматі. Працівники самостійно знімають та монтують розвиваючі відеоролики для дітей. Одне з таких – руханка під динамічну музику.
Дивіться, річка, а ось це я. Пливемо назустріч мрії, нас несе течія.
Долучають у садочку малечу і до творчості. В онлайн-форматі з ними займаються арт-терапією. Діти малюють не просто пензликом, а різноманітними предметами.
Я використовую нетрадиційні техніки, це нетрадиційне малювання, також це все нетрадиційні види аплікації. Це дуже заспокоює та дуже корисно як для діток, так і для дорослих.
Відбуваються і ось такі веселі та пізнавальні заняття з музичного мистецтва. Дітям розповідають про особливості музичних інструментів.
Я розміщую власні авторські відеозаняття з сценічної мови, акторської майстерності, ритміки та музичного мистецтва. Унікальним у моїх відео є те, що я завжди використовую різноманітні засоби театралізації. Ну ось, наприклад, ритміку я проводжу в образі мультиплікаційних героїв. Відео завжди я знімаю у позитивному настрої. Вони подаються у легкій ігровій формі, завжди з любов'ю до дітей.
Втім, для того, аби діти знову повернулись до садочка, у закладі готуються за новими нормами до 1 вересня. Зокрема, вже реконструювали підвальне приміщення, де можна розмістити до 150 осіб. Укриття будуть використовувати у разі повітряної тривоги. У приміщенні облаштували вентиляцію, каналізацію, забезпечили електропостачання, потурбувались про запаси питної та технічної води. Є тут також спецприладдя для ліквідації ймовірної пожежі.
Тимчасове укриття має два виходи. Один з них – це основний виход та евакуаційний виход. Також в приміщенні є аптечка медична, яка вміщує в себе все необхідне для надання першої домедичної допомоги. Є в наявності шафа, яка вміщує в себе також постільну білизну, ковдри, рушники.
Окрім цього, одне з приміщень переобладнали для зберігання продуктів та засобів гігієни. Також є пральня та окремий санвузол. Для дітей з інвалідністю в укритті наявні також інвалідні візки та ходунки.
Під час повітряної тривоги, коли в укритті будуть знаходитись діти, вони матимуть можливість психологічно розвантажуватись. Саме для цього ми обладнали такі куточки малювання.
Цей дитячий садочок є інклюзивним, тож у процесі розробки навчальних та розважальних відеоматеріалів запитів діточок з особливими потребами вихователі обов'язково враховують.
Під час повітряної тривоги ми спускаємося у тимчасове укриття. Там є провідний інтернет і монтують вони вже ролики під час повітряної тривоги в підвальному приміщенні, в тимчасовому укритті. Наше покликання навіть в найскладніших ситуаціях зробити так, щоб діти здобували дошкільну освіту у будь-якій точці країни.
Втім, чи відкриються двері дошкільного закладу 1 вересня, поки що невідомо, проте працівники садочка все одно чекають на своїх вихованців та продовжують готувати приміщення, аби вони були надійними та безпечними за будь-яких умов.